Як діяти у разі зникнення військовослужбовців? Про це говорили сьогодні у Центрі допомоги врятованим у Чернівцях. Відтепер родинам зниклих безвісти там надаватимуть юридичні та психологічні консультації. Яким чином працюватиме центр та скільком людям вже встигли допомогти, дізнавалися мої колеги.
Підтримати матеріально, юридично та психологічно. Таке завдання має на меті Центр допомоги врятованим у Чернівцях. А від сьогодні до його функцій додалась ще одна, і вона стане однією з найважливіших. У закладі надаватимуть допомогу родичам безвісти зниклих військовослужбовців.
Ці родини так само можуть приходити і отримувати таку підтримку. Також будуть проводитися тренінги. Люди повинні зрозуміти, що вони не одні, і держава, влада дбає і допомагає.
Таку ініціативу при центрі допомоги запропонувала Ольга Довганюк. Свій проєкт дівчина представила під час стажування у департаменті соціальної політики. Каже, вважає цю справу своєю місією, адже її брат вже майже півроку зі статусом зниклого безвісти.
Даний статус важкий, але це надія на те, що рідний повернеться додому. І протягом вже чотирьох місяців, адже мій брат зник двадцять п'ятого грудня, виконуючи бойове завдання під містом Бахмутом, я зрозуміла, що коли рідні групуються, коли ми всі разом, це сильно.
У центрі вже встигли надати допомогу багатьом внутрішньо переміщеним особам, а також поспілкуватись із родичами зниклих військових. Серед них і Георгіна. Жінка каже, що цей центр її остання надія у пошуках сина.
Я шукаю свого сина, який пропав безвісти двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. І прошу вас допомогти знайти мені. Надіємося, що ви ж чимось нам поможете. Може, знайдуться, вони скажуть, чи вони в полоні, де вони є. Вся надія.
Відтак, аби пришвидшити процес пошуку військовослужбовців, установа співпрацює із місцевим центром комплектування та Службою безпеки України.
Цих родин потрібно об'єднувати, да, їм допомагати, тому що вони стикаються з такою ситуацією, що вони звертаються і відповіді не отримують, час затягується, або саме важливо, що коли вони пишуть якісь пости в Фейсбуці, там в мережах, до них починають телефонувати шахраї, вимагати кошти, казати, що вони допоможуть, а це все неправда.
Прийти на консультацію до юристів чи психологів центру можна щочетверга з десятої нуль нуль до п'ятнадцятої нуль нуль. Людмила Труфин, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.